Топ-10 помилок, які слід уникати в проєкті CashFlow. Перша помилка. Надавати свої дані третім особам, або ж простіше, попадати на шахраїв, які хочуть вкрасти ваші кошти. Щоб уникнути цього, вам слід запам'ятати, ніхто з лідерів не пише в особисті повідомлення з метою допомогти вирішити якусь проблему з подальшим виманюванням якихось ваших особистих даних, наприклад, паролю чи іншої особистої інформації. Звертайтесь безпосередньо до людини, яка вас запросила, або ж лідера. Також не переходьте по сумнівним посиланням, наприклад, Google Meet, Zoom, Telegram. Це убезпечить ваш аккаунт і ваші кошти. Друга помилка – це не натискати кнопку «Отримати нарахування». Це стосується швидких потоків та зростаючого потоку. В цих потоках вам потрібно щодня, окрім неділі, заходити та натискати на кнопку «Отримати нарахування». Проблемою це не являється і ваші кошти нікуди не зникнуть, але ваш результат буде відтермінований на той період, який ви пропустили і не отримали нарахування. Тому не забувайте заходити та натиснути на кнопку. Третя помилка. Не враховувати, що неділя є вихідним днем і в цей день нарахування не відбуваються. Четверта помилка. Це виводити кошти із зростаючого потоку раніше терміну. Вивід коштів у зростаючому потоці доступний постійно, але по факту робити цього не варто, тому що це шкодить вам самим і вашому результату. Багато людей виводять кошти для реінвестування в цей же потік, і це вірне рішення. Але це потрібно вміти робити і розуміти, коли саме це необхідно. Поки ви не розібралися в механіці роботи зростаючого потоку, моя вам рекомендація не виводити кошти раніше 7-8 місяців. Якщо ж хочете реінвестувати, то не раніше, чим через 3-4 місяці, і то це тільки для реінвестицій. Це мої вам поради. Краще почекати і отримати ті кошти, які ви і повинні були отримати повністю, чим зняти раніше терміну і погіршити свій очікуваний результат. П'ята помилка. Відкривати зростаючий потік, якщо сума коштів менше 1000 євро. Звісно, відкривати зростаючий потік можна із 50 євро, але в зростаючому потоці відсоток доходу залежить від вкладеної суми. Чим більше сума, тим більший дохід. Тому моя рекомендація, якщо у вас сума більше 1000 євро, то ви можете відкрити зростаючий потік. Якщо менше, краще на ці кошти відкрити швидкі потоки із розумним реінвестуванням. Так ви заробите більше, ніж в зростаючому потоці за цей самий час. Але знову ж таки, кожен вирішує сам, як для нього краще. Шоста помилка. Це запускати стартовий потік на великий для вас номінал.
Запускаючи стартовий потік, потрібно враховувати свої можливості його поповнення, оскільки його потрібно поповнювати кожні 2 тижні, а дохідність в ньому спочатку невелика. І поки ваш потік не вийде на самоокупність, вам потрібні кошти на його поповнення. З часом, коли ви будете отримувати більше, ніж вкладаєте, у вас не буде жодних проблем. Але поки цей період не настав, вам потрібні будуть кошти на його поповнення. Враховуйте цей момент при відкритті. Сьома помилка – це не реінвестувати у швидкі потоки. Якщо вам кошти не потрібні найближчий час, то для найбільшої вигоди вам краще їх реінвестувати по мірі їх появи у гаманці. Тобто, запустивши один потік на 1200 євро, ви не чекаєте весь термін нарахування, щоб потім відкрити його знову, а запускаєте по мірі надходження коштів у ваш гаманець нові швидкі потоки з найменших номіналів. Отримали за 5 днів 200 з чимось євро і відкрили відразу потік на 200 євро. І так далі. Потім, коли вам знадобляться ці кошти, просто завчасно перестаєте відкривати нові потоки і доотримуєте ті, що вже працюють. Восьма помилка. Не враховувати e-currency. Для роботи потоків нам необхідно підтягувати e-currency, а вони коштують грошей. Багато людей, відкриваючи потоки, не рахують, скільки їм потрібно e-currency, і дуже часто отримують на виході не той результат, на який очікували. Особливо це важливо при відкритті зростаючого потоку, оскільки чим більший номінал, тим більше вам потрібно підтягнути e-currency. Враховуйте цей момент, щоб це не стало для вас несподіванкою. Дев'ята помилка – це не запитувати вашого запрошувача або лідера ті питання, які вас цікавлять. Лідер – це людина, яка має багато знань про проект і може дати корисні поради. Якщо ви маєте якісь сумніви стосовно будь-якого питання, будь це робота потоків, період отримання нарахування, поповнення і вивід коштів, завжди краще запитати у більш досвідченого користувача, чим ви. Цим ви економите час та іноді і кошти. Десяте. Не будувати команду. Не запрошувати інших не є помилкою. Ви спокійно можете і будете отримувати свій дохід, не запрошуючи інших учасників. Проте, запрошуючи інших, ви отримуєте приємні бонуси, які точно не будуть зайві. Найкраща порада по тому, як запрошувати учасників, це показати їм реальний особистий результат. Люди можуть не довіряти вашим словам, але побачивши реальний результат, вони навряд чи залишаться осторонь. Скоріш за все, вони захочуть також долучитися до проекту. І тут ви вже реєструєте їх за своїм особистим реферальним посиланням. І вони стають частиною вашої команди. Як кажуть, не говори людям про свої наміри, а покажи їм свій результат.
Це були 10 помилок, які, на мою думку, є найпоширенішими. Якщо ж вам є що додати зі свого досвіду, пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу, бажаю всім стрімких потоків та розвитку в проєкті CashFlow.